Мітка ol з англійської мови перекладається Ordered List Element. Мітка ol в гіпертекстовій розмітковій мові розмічає текст списком. Упорядкований список елемент — це переклад з англійської мови Ordered List Element, упорядкований список елемент. Перекладений тег ol упорядкований список елемент скорочено US.US. Транскрипція слова ordered є ordered, упорядкований. Транскрипція слова list є list. Транскрипція слова елемент є елемент. Тег ol помічає текст упорядкованим списком. Прикладом є сидіння, пронумеровані. Ordered List Element. Також прикладом є каченята, пронумеровані в ряд. Упорядкований список елементів.